Сьогодні виповнюється 27 років з дня аварії на Чорнобильській АЕС. У всій країні віддають шану тисячам загиблих. Ці люди, жертвуючи власним життям та здоров'ям, боролися зі страшним лихом. Аварія у Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Як сьогодні вшановували пам'ять ліквідаторів у Львові, розповість Інна Тафійчук.
У Ірини Йосипівни Чорнобиль забрав сина. Жінка розповідає, він саме 26 квітня 1986 року був начальником охорони енергоблоку. Через радіацію чоловіка не врятували.
Зразу на другий день забрали в Москву, в лікарню. Ну, думали, що може спасуть їх. І нас всіх родичів визвали, щоб здати костний мозк. Але вже було запізно, бо вони дуже багато набрали рентгенів тих.
27 років тому першими відчули силу вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції мешканці Прип'яті та навколишніх сіл. А потім радіація розповсюдилась більш ніж на 150 тисяч квадратних метрів. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох. Мільйони українців-ліквідаторів, які рятували людей та вивозили їх з мертвої зони, стали інвалідами.
Люди отримали сильні ожоги. Хто були такі, що не знали, що це таке радіація, що вона з собою дасть, роздівалися, бо було жарко, було жара. Роздівалися ожоги, мали страшні ожоги рук, плечей. Деякі, ну зараз тих вже немає зі мною, ті, що були хлопці, в них прямо гнила шкіра, все згнивала на той час.
Як заїхали, то і в горлі першило, і якось дико було, коли їдеш і села пусті.
Сьогодні тих, хто не витримав дозу радіації, вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалів героям і жертвам Чорнобиля. У планах ще звести капличку на честь чорнобильців, а тим, які працювали в зоні відчуження, вручили грамоти та подяки.
Держава пам'ятає і знає тих, хто є її героями, і ми переконані, що держава буде робити все для того, щоб ця пам'ять не згасала, щоб вони мали належний прихисток, щоб вони мали хороші умови і, звичайно, щоб вони мали можливість поправити своє здоров'я і створити умови для життя своїх сімей.
Визначити масштаби катастрофи та її впливу на здоров'я людей досі важко. Тільки від раку, що розвинувся в результаті отриманого опромінення, померло від 4 до 200 тисяч осіб. Нині статус чорнобильця мають понад 2 мільйони людей. Це майже 5% населення України. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.